Зробили реновацію будинку. От за цим посиланням подивіться, як все починалося. Це був огляд перед купівлею. Будинок під реновацію, реконструкцію. Виконали каналізацію, виконали дренажну систему. Це каналізація, яку не потрібно більше ніколи відкачувати, лише обслуговувати раз там в рік чи в два. Виконали якісне утеплення фасаду, додали терасу, витяжки добудували, якісний дах зробили, якісний фасад. Ось так це виглядає. За цим посиланням дивіться, як все починалося. Такий прекрасний будинок, реновація. За, ну, якщо зібрати в кучу робочі дні, то їх десь було п'ятнадцять, може двадцять. Але не так все просто. Така послуга огляд перед купівлею, ремонт.